Як створити собі фотосесію зі штучним інтелектом, якщо ви сидите вдома на дивані в піжамі, а на голові у вас рушник? Мене звати Саша Оліхневич, я експерт з використання штучного інтелекту саме для просування блогу та продажів. З усіх фотографій, які ви бачите зараз, жодна не створена в реальності, усі вони згенеровані штучним інтелектом. За останні три місяці я згенерувала близько шести тисяч фото і зараз хочу вам показати, як зробити це і заощадити купу грошей на фотосесіях, на фотографах, візажистах і студіях. Усі ці фото ми використовуємо для блогу, для обкладинок Reels, для каруселій та презентацій. Багато чого я роблю для своєї колеги Каті Дмитрієвої, ми разом з нею працюємо над її сторінкою. І одна з найголовних переваг штучного інтелекту в тому, що ми можемо одразу втілювати ідеї, які приходять нам в голову. Наприклад, коли ми хочемо візуалізувати текст або зробити якусь відсилочку. Ось коли Катя виступала на InstaTalks, в них було дуже цікаво, зроблено такий вайб дев'яностих вісімдесятих, вони позади спікерів поставили такі старі телевізори. І коли ми робили карусельку з результатами цього виступу, я вирішила запхнути Катю теж в цей телевізор, щоб зробити відсилку на той вайб InstaTalks. Або наступного разу ми робили карусельку про воронку Кириловича. Ті, хто знають, знають, що його маскот – це така рожева альпака, і одразу вони впізнають, коли бачать цю карусельку, про кого ж тут йде мова. Ну і коли штормило, то, звісно, я вирішила Катю поставити на корабель, щоб позаду була блискавка, волни. Їй самій йти фоткатися часу нема, незважаючи на те, що вона живе біля моря, тому ми вирішили користуватися більше штучним інтелектом. А як ви зможете зробити такі фотографії для себе, зараз я вам покажу. Всі ці фото зроблені на сервісі krea точка ai. Він дуже зручний, і давайте подивимось, як же ж там генерувати. Коли ви зареєструєтесь, ви побачите ось таку сторінку. Одразу у вас не вийде зробити своє фото, вам треба натренувати модель на своїх фотографіях, навчити її генерувати ваші зображення. Щоб це зробити, ми натискаємо на ось цей домик і тут обираємо пункт Train. З усіх цих пунктів я користуюся моделлю Flux, бо вона, мені здається, краще підходить для наших цілей, <laughs> таких креативних фоток, тому обирайте Image Flux і натискаєте цю велику синю кнопку. На цьому етапі він попросить вас завантажити фотографії. Тут дуже важливо зазначити, що саме від якості цих фотографій буде залежати якість генерацій, тому до цього треба віднестися дуже відповідально. По-перше, він пише завантажте три або більше фотографій, я вам раджу завантажувати мінімум двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Чому так? Тому що вам треба показати себе з різних сторін.
Не можна завантажувати тільки портрети, тому що якщо ви попросите його потім згенерувати вашу фотографію в повний рост, де ви стоїте або гуляєте, він усю вашу фігуру домалює так, як він її бачить. Він може зробити ваш, вас більш е, об'ємною людиною або, навпаки, більш худою. Нам треба, щоб ваші генерації були якнайбільше схожі на вас. Тому обов'язково фотографії портретні і в повний рост. Краще ще ззаду, з усіх боків, обличчя ваше зверху, знизу, справа, зліва, спереду, щоб усі ці частини, коли він буде генерувати вас, наприклад, в профіль, він не домальовував, як він там це бачить, а брав з референсів. Обов'язково мають бути фото в різному одязі. Я зробила помилку, бо я <laughs> тренувала його на фотографіях, де я в такій чорна майка, довга рубашка і білі шорти. І тепер, навіть коли я прошу його зробити мені сукню, ця сукня зазвичай така, знаєте, в стилі рубашки, така дуже <laughs> довга рубашка до підлоги або до коліна. Тому обирайте і рубашки, і майки, і свитера, і сукні, і джинси, і спортивний одяг, якщо є фото. Бо тоді в нього буде більше референсів, коли ви будете просити генерації там і в тому, і в тому, і в різному одязі, він, йому буде легше це зробити. Ну і чим якісніше фото, тим краще. Після того, як ви додасте фото, вам треба буде просто натиснути кнопочку Train, почекати, і ваша модель, ваш стиль з'явиться вже в налаштуваннях. Якщо ви перейдете до генерування безпосередньо фото, ось тут є кнопочка «Стиль», ви натиснете сюди, і тут з'явиться ваш стиль. У мене тут два стилі, мій та Катін, тому що я роблю фотки свої та для Каті. Ось я обираю свій стиль, додаю його сюди. І перше, що ви можете побачити, тут є така циферка. Циферка йде з нуль нуль один до одинички. Це сила стилю, наскільки міцно він буде притримуватися цих налаштувань, цих референсів, яким ви його навчили. Десь з нуль сім починаються вже генерації дуже схожі на вас. Менше, вони вже менш схожі, там мені не дуже подобається, а от починаючи з нуль сім вже будуть схожі на вас фотографії. І як же згенерувати? Вам треба написати промпт. Промпт пишемо англійською. Якщо ви не знаєте англійською, йдіть в чат джі пі ті, пишіть українською, він вам перекладе. Зазвичай промпт я пишу по дуже простій структурі, бо цього достатньо. Наприклад, woman sitting in the kitchen by the table. Жінка сидить за столом на кухні. MacBook in front of her. Перед ній стоїть MacBook. Тут я можу обрати розмір зображення. Мені треба, наприклад, для Stories це дев'ять на шістнадцять, і натискаю кнопочку «Згенерувати».
Щодо одягу, він тут сам. Ой, знову, знову. Krea зробив свою модель. І він постійно хоче, щоб ми генерували саме в його моделі. Але якщо я використовую його модель, то жінки тут на мене не схожі. Ну, схожі як сестри, але це не я. Тому ось вам треба натиснути сюди і обрати Flux, бо ми вчили його на Flux. Там можна перевчити на Krea, але я не хочу це робити, бо це генерації витрачати, і те, що робить Flux, мене взагалі влаштовує. Тому ми генеруємо у Flux. І що я бачу? Я бачу, що тут вже я. Дивіться, одяг я не писала, тому він сам тут щось не робив, якусь футболку мені вдягнув. Давайте подивимося. Схожа, і кухня схожа <laughs> на мою, оцей завал на холодильнику, це прям як у мене вдома. Так, ось тут і є. Це теж я. Волосся, правда, бачите, тут коротке, тут довге, тому що на референсах, на одніх фото в мене довге волосся, а на інших коротке. Тому він мені іноді міксує, що робить з однієї сторони довге, з іншої коротке. О, ось ця фотка мені подобається, я б її взяла навіть на обкладинку е, рілса або для каруселі. Іноді, коли я бачу, що, наприклад, все тут класно, але волосся якесь дивне, я натискаю от сюди Vary, це він мені зробить чотири варіанти цієї фотографії. І, можливо, якась з них буде з однаковим волоссям. О, дивіться, я вже бачу, що ось тут у мене волосся однієї довжини. Оп, ну, чудово. І тут теж, тут взагалі класно вийшло. Це теж можна брати і для сторіс, і на обкладинку. Ви можете скопіювати або зберегти це зображення і використовувати далі. Якщо я візьму і цю силу стилю зменшу, наприклад, до нуль чотири, давайте зробимо. Що ви тут побачите? Ви побачите, що буде жінка, але вона буде схожа на вас як сестра. Це будете не ви. І тут теж, бачите, тут теж не я. Ну, тут більш-менш схоже, до речі, вийшло. Тут теж, ну, схожа, але то не я. Тому я вам раджу ставити цю силу від нуль сім, починаючи, тоді генерації будуть максимально схожі на вас. Зараз я вам покажу ще класний прийомчик, який дозволяє нам генерувати дуже креативні фотки. Сам по собі Flux робить не дуже художні генерації, якщо ви будете просто просити його згенерувати щось. Вам треба піти в Midjourney і зробити там якусь дуже, попросити креативну фотку створити. Ну от, бачите, я тут не пам'ятаю, для чого це робила, але тут <laughs> роботи в нас. Ви можете попросити тут згенерувати щось таке художнє, цікаве, з задумкою, а потім просто зробити мікс і або поміняти обличчя, або попросити згенерувати таке саме. Наприклад, Давайте візьмемо це з бабочками, да, з метеликами. Вам треба просто копіюєте зображення. Це може бути не просто з Midjourney, а з Pinterest або ще звідкись. Копіюєте зображення і промптом зараз видаляємо, вставляємо сюди. Бачите, тут в нас з'явився референс, оце фото, і в нього теж є сила, яку ви можете міняти. Чим сильніше буде, чим більше оця цифра, тим сильніше він буде притримуватися референсу. Мені треба, щоб він так міцно його тримав, але і щоб моє обличчя туди вставив. Тому я ставлю приблизно там плюс-мінус однаково. І давайте подивимося, що вийде, чи буде ця жінка взагалі схожа на мене. О, тут я бачу, що схожа. Моїм <laughs> зморшки там є. Так, йому складно, бо половина обличчя закрита метеликами, але, але схоже. Якщо поставимо, наприклад, дев'яносто по вісімдесят дев'ять, і подивимось, що вийде. Тут же взагалі ближче до мене пішло зображення, дивіться. От, <laughs> постаріло трошки. Ну, тут я схожа. Тому ви можете брати такі красиві художні референси і за допомогою цього прийому просто вставити фотореференс сюди, міксувати і дивитися, що вийде. Ще один класний прийом зараз вам покажу, як ви можете свайпати обличчя, щоб робити щось, якісь прикольні фотки. Ви заходите от сюди в Edit. Тут в мене вже є приклади, що я тут свайпала, зараз я вам покажу. Це коли були популярні ці блістери та куколки, мені треба було зробити обличчя. Як це я робила? Я йшла в чат джі пі ті, робила фотку просто лялечки з, в цьому блістері, щоб були тексти написані. Бо Flux не вміє писати тексти гарно. Він може написати одне-два слова а, тільки англійською, українською він взагалі не пише. Тому в чаті джі пі ті я робила цей блістер, а потім просто свайпала обличчя, щоб подивитися, як він його поміняє. Це я робила для Каті. І теж міняла тут їй десь, ну тут воно схоже, до речі, трошки. І міняла їй обличчя. Як це працює? Ми заходимо от сюди, натискаємо плюсик, нову сесію. Нам треба обрати не Flux, Kontext Pro, а просто Flux. Тут нам треба завантажити фотку. Я хочу вам показати на прикладі ось е, фотки з Титаніку, бо я дуже любила в дитинстві цей фільм. Я беру оцей прямокутничок і виділяю обличчя. Те, що я виділяю, те буде замінено штучним інтелектом на референс, який я йому надам, а я надам йому себе. Я додаю свій стиль. Тут теж можна виставити, наскільки ви хочете, щоб було на вас схоже. Я, звісно, хочу, щоб на мене було схоже. Поставимо там нуль вісім і генеруємо. Дивимося, що в нас вийде.
Ну і все, і я з Леонардо Ді Капріо, розумієте? В дитинстві я б за таку фотку вбила просто, бо в мене саме такий плакат висів на стіні. Таким чином, ви можете міняти обличчя на будь-яких фотках на своє. Єдине, що дивіться, щоб волосся було схоже, ну і взагалі, щоб там конституція жінки або чоловіка, на якого ви міняєте, була трошки хоч схожа на вас. Тут ви можете мене спитати, ну скільки ж це щастя коштує? Звісно, це не безкоштовно, та цей сервіс, він платний, і гарні сервіси завжди будуть платні, не шукайте якихось там супер дешевих або безкоштовних варіантів. Це коштує десять доларів на місяць. Зараз я вам покажу, як це рахується, як воно працює. У мене тариф за десять доларів. Я рахувала, скільки вистачає цих десяти доларів, на скільки генерацій, вистачає десь на тисячу вісімсот фотографій. Коли ви будете тренувати модель, воно, звісно, з'їсть трошечки оцього запасу вашої потужної мощності, яку вам виділили за ваші десять доларів, десь п'яту частину, може шосту з'їсть оця генерація. Але все одно у вас залишиться досить багато ще запасу, щоб нагенерувати собі різних фоток. Ось він мені показує, скільки я витратила на Flux, скільки на Krea. Оце все випадкові генерації, бо він постійно підсовує за замовченням модель Krea. Я її переключаю на Flux, але я вже зроблю одну генерацію як мінімум, і вона, до речі, доволі багато жре. десять доларів – це дуже класна пропозиція, бо вона дозволить вам заощадити до тисячі. Е, моя знайома мені сказала, що вона ходила фоткатися з професійним фотографом за п'ятсот баксів. Тому дві фотосесії, тисяча доларів. Тут у вас просто нескінченний потік креативності та натхнення за десять. І вам не обов'язково фарбуватися, шукати фотографа і вчитися позувати. Тому користуйтеся, генеруйте собі класні фотки, підіймайте собі охоплення креативними обкладинками. Раджу вам успіху. Якщо у вас залишились будь-які питання, ви завжди можете мені написати в інстаграмі або в телеграм-каналі.